Всім привіт! Ви на каналі Аліса Тюей, і сьогодні я буду будувати величезну ой, башню з фломастерів. Ось ці будуть спочатку йти, а ці в кінці, якщо не вистачить, і буде маленька башня. Тут на фоні наша кулічка. Вот Лакі тут сидить, спить, можна сказати, дрімає. Ну, я зараз буду будувати. Так, почнемо, як я казала, з цих. Відкриваємо. Вау! У мене тут навіть не знаю, скільки. А, їх тут є шістдесят з таких фломастерів. Зараз буду будувати. Так. Якось так от, так от. І так от. Так, ось так. Надіюсь, не впаде, бо тому що воно вже труситься, мені треба десь таку вот. О, навіть не видно. Так. Опа. Ой. Опа. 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 Ой, падає. Що-то падає. Опа. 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 Вот. Нормально, нормально. Думаю, це буде коротеньке відео, бо що там їх є складати? Та падає вже. Ні, це не треба, щоб падало. Тримайся. Воно все так звужується нібито. Мені здається, що вам вже скоро видно не буде цю башню. Я тут поставлю ті фломастери. Не видно, скільки їх лишилось. Та вона якось звужується і звужується. Я ж таке будувала з тих. З Дженгою. Дженгою я забула, як це називається правильно. Ой, воно вже таке велике. Досить. Так, давайте я чуть-чуть збільшу. У мене тут така ситуація произойшла. Така дуже погана ситуація. Я забула включити камеру. І весь цей час, який я будувала десь ось стільки во, я забула включити камеру. Я говорила сама до себе. Я, я <laughs> хотіла просто ще камеру збільшити.
Що робити? Навіть не знаю. Ну, коротше, ну нічого. Я думаю, нічого, то що я пробудувала тут більш е, так четверть половини. Думаю, нічого, да? І скажіть, що нічого. Ну, от зараз буду ще будувати, збільшуємо ракурс. Ось так. Ой! Отак. Ой! Падає все, падає все. Я просто тут пластилін підкладаю, щоб був такий воздушний. Щоб було більше як знімати. Так, зараз ще підкладемо багато. Ще ось так. Тяні, так не треба. І так. Все, не падай. О! Ідеально. Ідеально. Я не пам'ятаю, чи я вам це казала, але тут ще лишилось мало. Ну, на камеру. Ну, зато в мене є один слухач, який слухав все, це все. Лакулечка! Мілашка! Так. Так. Ну, бачите, як похилилось? О, проснувся. Так, проснувся. Певно, незручно вже на одну сторону лежати так. О! Ти тепер будеш дивитися, що я роблю, Лакі. О, тільки один лишається, що тако поставити. О, ідеально! Чекайте, тут виходить аж шістдесят маркерів. Але думаю, я на цьому не зупинюсь, як я казала, я буду ось це вот. Беремо маркер, а хоча... А хоча вже навіть не поміщається мені, як би то мені зробити, щоб було все видно. Зараз я пройду тут. Так, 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 так. Якось... Ой! Що не так, не так. Знаходимо вихід з ситуації. Ні, то вже зависоко якось.
Так, якось, якось ні. Треба, щоб отак от десь було. А в мене воно якось так не виходить. Алелуя! <laughs> Ну, тут не видно, але тут же по полу якось, тут вон. Так. Тут буде тяжче, бо тому що не такі треугольничку, не такі квадратні. І, кстати, в кінці відео, якщо вона ще сама не впаде, то ми будемо її розрушати. Ой, вона вже падає. А я її. Ой, ой! Вона вже вся хитається. Ви бачите, як вона вже вся хитається? Так. Лакулечка, ти якщо що не лякайся, якщо тут буде великанська башня е, з фломастерів, окей? Лакі? Не лякайся, пизаза. Пазязя. Кажеться, вона зараз впаде, але я маю, маю ці маркери доставити. Не просто, я кажу, не квадратні, а такі треугольні. Ой, ні, ні! Лакі, ну я ж казала, не лякайся, це просто впала башенька з маркерів і тебе случайно розбудила. Ти не ображайся, Лакулька. Це я просто так рукою змахнула, щоб вже до кінця все розсипалось. Ось так. Але зараз мені це все треба збирати. Це все, те, що я тут набудувала. Нормально, так? Да? Ну, але все-таки я тих два маркера не доставила. А на цьому всім па-па!